Мудристь прости, святе святой Іван Лиє І Духові Твоєму, Марка, Святая Іван, Лия, читання. Слово Тобі, Господи, Слово Тобі! Будьмо уважні, сказав Господь. Коли хто хоче йти за мною, хай зречається себе самого. Візьме на себе Хрест і даде слідом за мною, то бо хто хоче спасти свою душу, той погубить, а хто погубить свою душу, мене ради, те то той спасе, яка б бо користь людині здобути світове, за занепастити свою душу. Що людина може дати взамін за власну душу, то ще буде соромиться мене і Моїсів перед тим родом перелюбним тарішним, то буде соромиться син чоловічий, коли прийде у славі Отця свої святими ангелами і сказав їм. Істинно кажу вам, є деякі за присутні, що не зазнають смерті, аж поки не побачить Царства Божого, яке прийде. умогут намасти